Дорогі отці, брати та сестри, хочу щиро вас привітати з сьогоднішнім святом, з третім днем Різдва Христового, коли ми згадуємо пам'ять святого первомученика і архідіакона Стефана. Ми чули сьогодні у читанні священного Писання, що він постраждав від іудеїв за сповідання імені Христового, за те, що він не зрікся Христа, хоча це загрожувало йому втратою життя. І не тільки не зрікся Христа, але і явив ту славу Христову, яка зробила його іншою людиною, яка зробила його мужнім і зробила для нього смерть не втратою, а надбанням життя вічного. Тож будемо сьогодні у ці радісні різдвяні дні роздумувати над тим, що Христос народився для того, щоб ми не просто весело жили, солодко їли і гарно спали, а для того, щоб ми з вами спаслися, тобто придбали життя вічне. Тому сьогодні, у цей різдвяний день, ми згадуємо страждання першого мученика Христового, який сповідав Христа, який завдяки цьому сповіданню став учасником Царства Господнього. Тож нехай Господь укріпляє нас в цьому і нехай дає нам розуміння того, що радість Різдва Христового – це сповідання Христа, це стояння за істину і це бажання ніколи і ні за що не розлучитися від нашого Господа. Причасників поздравляю з прийняттям святих Христових тайн і всім вам бажаю ангела-охоронця. Сьогодні хочу подякувати Отцю Благочинному за запрошення прибути у цей святий храм та звершити божественну літургію. Усім священникам дякую за євхаристичне спілкування та за ті труди, які вони несуть на своїх приходах. Сьогодні у нас є священники, які особливо святкують цей день, тому що вчора з благословіння Його блаженства вони нагороджені високими церковними нагородами, орденами. Це наш отець благочинний, отець Філарет, це наш священник, Рожівський настоятель, отець Віктор і Мотижинський настоятель, отець Рафаїл. Вчора блаженніший удостоїв їх церковних наград, орденів. От. Це дуже висока нагорода.
Блаженніший відзначив їх служіння, їх труди. Тож і ми хочемо приєднатися до цих поздоровлень, поздоровити їх, побажати їм в ці дні радості Різдва Христового, щирих благословінь Господніх, любові вашої пастви і помочі Божої благовоління у всіх ваших трудах. Нехай Господь вас зберігає, допомагає вам і веде шляхом спасіння заради служіння Богові, нашій святій церкві та батьківщині. Поздоровляю вас, дорогі отці, і гадаю, що всі єднаються зі мною у цьому поздоровленні. Нехай Господь хранить вас на много і блага літа.
А мы вас поздравляем.
Спаси Господи. Також хочу передати сьогодні привітання Його блаженства, блаженнішого митрополита Онуфрія, нашого предстоятеля, нашого молитовника за всіх нас і тієї людини, яка несе нелегкий предстоятельський хрест у наші складні часи. Тож нехай Господь його укріпляє, допомагає йому і дає поміч служити йому ще багато років для нашого спасіння та для духовної пользи нашого боголюбивого українського народу. Усіх вас ще раз вітаю з святом і бажаю вам також радості Різдвого народження та тієї втіхи, яку очікує зараз вся земля. Храни вас всіх Господь, святом усіх!
Спасибо, Господи.
Ваше Преосвященство, дорогий наш владико Іларій, дозвольте від імені всіх наших священнослужителів і присутніх тут кліриків нашого Вишівського благочиння і тих, хто з поважної причини не зміг сьогодні бути на такій урочистій, особливій і глибокій літургії, дозвольте від усієї громади православної Макарівщини скласти вам щиру подяку і дякуємо вам за те, що ви привітали ще раз тих кліриків нашого благочиння, які було достойні блаженнішим митрополитом Онуфрієм високих церковних нагород, але як уже і пролунали сьогодні слова з вуст протоієрея отця Віктора, ми теж хотіли б привітати вас з Різдвом Христовим ще й ще раз і з тим, що, якщо прямо говорити, з усіх вікарних архієреїв наших, блаженніший владико Онуфрій вас одного вчора удостоїв високої церковної нагороди ордена святого святителя Київського Петра Могили, день пам'яті якого ми будемо вшановувати через кілька днів напередодні Нового року за старим календарним стилем. Дякуємо вам, дорогий наш владико, за Святі молитви, за ваші глибокі архіпастирські настанови, які ви не просто в словах до нас доносите, але своєю життєвою позицією стверджуєте те, як ми повинні жити і діяти, священнослужителі, і яким шляхом до спасіння повинні йти миряни, представники народу Божого. Ви воістину, як архіпастир Церкви Христової, вказуєте, яким шляхом ми повинні йти, щоб можна було безперервно і беззупинно зростати у Христі і нам, священнослужителям, і церковнослужителям, і мирянам. Дякуємо вам, дорогий наш владико, і просимо прийняти від нас невеликий дар, цю святу ікону, привезену з Греції, освячену на святинях церкви в давній Еладі. І нехай Божа Матір, свято якої ми вшанували вчора, в День Собору Пресвятої Богородиці, своїм омофором завжди оберігає вас, оберігає ваше служіння і благословляє вас на нові звершення в ім'я нашої Матері Святої Церкви, во славу Божу, в ім'я нашої рідної вітчизни. Ісполайте деспота, Преосвященніший владико.
Господи, дякую. Святая Богородица, помогай нам.
Також, дорогий владико, дозвольте вам подякувати за святі молитви. Тарілочку дайте, будь ласка, тарілочку, куди можна хрестик. Будь ласка, які ви возносили за всіх за нас, перебуваючи нещодавно в паломництві на святій землі, перебуваючи і в Віфлеємі, в граді народження Христа Спасителя, і в Єрусалимі, в священному і святому граді. Нещодавно наш владика очолив божественну літургію на святій Голгофі, і це було, по суті, рівно тиждень тому. Сподобав милості такої Господь тих, хто супроводжував владику, серед них і я був грішний, помолитися на тому місці в Єрусалимі, де Господь Ісус Христос приніс себе в жертву за гріхи всіх нас і викупив всіх нас своєю кров'ю і дарував спасіння роду людському. Тепер би ми тільки спасіння обирали і спасіння вжили. І от зі святої землі привезені подарунки. Ми вже роздавали подарунки духовні нашим прихожанам, представникам царственного священства, як говорить про те священне писання благочестивим мирянам. І от підготовлено подарунки Єрусалимські хрестики, освячені на місці народження Христа Спасителя у Віфлеємі для нашого духовенства. Просимо вас, владика, вручити нашим священнослужителям ці святі єрусалимські хрестики, освячені на місці народження Христа Спасителя у Віфлеємі. А також, дорогий владико, дозвольте вам подякувати за те, що ви ввели нас у Молитву за вашого батька, за вашу сім'ю, адже ми сьогодні пом'янули приснопам'ятного Стефана, ту людину, яка потрудилася багато тут на землі і через яку Господь вам дарував життя, і пом'янули також і вашу сестричку, пом'янули тих людей, які прийшли у вічне життя. Дякуємо вам, Владика, за те, що ви довіряєте нам настільки, що і разом з нами вознесли молитви за упокій найближчих, найрідніших вам людей, тих, хто прийшов уже у вічність. Дякуємо за молитви, за всіх-всіх тих людей, які вже у вічності перебувають. Ну і також підготовлені подарунки для тих, кого нещодавно був день народження. Після того, як батюшка отримають хрестики, можна буде і тим людям ці подарунки отримати. Підготуйте, будь ласка.
Давайте будем
Галина, пробачте, Галина Григорівна, попросіть Зінаїду Григорівну сюди підійти. Альоша, фотограф, підходьте сюди. Хай підходить сюди Зінаїда Григорівна.
Все взяли, да? Отец Олег, вы взяли?
Сюди. Анна Аврамівна, проходьте, будь ласка, сюди. Нещодавно відзначили дні свого народження Зінаїда Григорівна. Анна Аврамівна відзначила своє 80-ліття і вчора, 8 числа, в свято Собору Божої Матері, відзначила день свого народження і добре всім відома нашим священнослужителям наша Валя, фотограф. От, будь ласка, це для Зінаїди Григорівни і для Анни Аврамівни такі тарілочки привезені зі Святої Землі. Тут руки прикладайтеся. Анна Аврамівна. Анні Аврамівні виповнилося нещодавно 80 років. Кілька років тому вона звершила паломництво до Молдови. І, будь ласка, для зображення зірки Віфлеємської мається на Христа Спасителя. Зараз. Просимо підходити. Ми всі колядували і для всіх підготовлені подарунки. Шоколадки всі можуть зараз отримати, а потім ще буде вертепне дійство, яке підготували наші священнослужителі. Давайте ми зробимо спільну світлину зараз. Просимо проходити всіх священнослужителів, а потім мирян.